Мій погляд впав на вишню, що цвіте. Вона, мов наречена серед саду, замріяна, заквітчана росте, й хрущі виспівують для неї серенади. Зелений килим встелений для них, що зітканий із безлічі травинок, блищать намистом крапельок дрібних, розкидані в траві мільярд росинок, а сонце їм сміється із небес і надає своє благословення. Проходимо щодня ми повз таких чудес, але сприймаємо це як свою буденність. Це ж скільки ягідок дасть вишенька оця, щороку тішить нас дарунками своїми. У кожній ягідці прямий потенціал такого ж деревця в саду зеленім. У всесвіті панує розкіш, ряснота, усього безліч, крапельок дощу, сніжинок, зірок на небі, квітів запашних, рослин чудесних, миленьких тваринок. Усі обмеження у нас лиш в голові. Обдарувала щедро нас природа. Всього достатньо всім на цій землі, лише би панували мир і згода. Та не цінуємо ми того, що в нас є. Нас засліпили гроші, статус, влада. Міняємо здоров'я та життя своє на вигадані цінності, цього не варті. Що тут казати? Кожному своє. Та пам'ятаймо, все мине, як вітер. Одного дня залишимо усе, що в нас тут є, і станемо лиш спогадом для світу.